двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого в Копенгагені підписали американсько-данський договір, який розширив можливості штатів облаштовувати і розвивати свої бази. Одразу ж на північно-західному узбережжі заснували велику військово-повітряну базу Туле, на що витратили один мільярд доларів. На випадок ядерної війни американські бомбардувальники з Туле мали атакувати територію ес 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 ер із північного та із західного напрямків, тобто через Скандинавію та Північний Льодовитий океан. Звістка про це, звісно ж, спричинила тривогу в Москві. Совєтсько-американські відносини в той період були вкрай прохолодними. Вже наповну вирувала холодна війна, вчорашні союзники вбивали одне одного в Кореї. Наприкінці того ж таки тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого в Москві вийшла друком праця географа-економіста Григорія Аграната. В ній, окрім стислого викладу географії, історії та економіки Гренландії, містилися численні випади проти американців, як імперіалістів, фашистів і паліїв війни. Навіть починалася вона з дуже характерного пасажу.
Данська колонія Гренландія стала одним зі стратегічних плацдармів, створюваних американськими імперіалістами, які готують нову світову війну. С Ш А окупували острів, прагнуть повністю закабалити його населення та підпорядкувати економіку цієї країни своїм інтересам.